Чесно, я навіть не знаю. Я не можу зрозуміти, це погано або це добре навіть. Ну, я думаю, це нормально. Люди хоча б будуть встигати.
В цілому позитивно, але я так думаю, що просто тут відповідальність перекладається на самих громадян за свою безпеку. Тобто вони, я читала це рішення, вони вирішують самі, що їм робити. Знову ж таки, в цілому позитивно, але якщо, не дай Боже, щось трапиться, питання, хто все-таки буде нести відповідальність.
Це тільки в Києві, наскільки я знаю, працює. У всіх інших містах це нормальна практика, що він не зупиняється та працює. Тобто, тому не бачу ніяких проблем.
Мені подобається, але не подобається там, що коли водій захоче вийти і спуститись в бомбосховище, а що робити пасажирам?
Ну, от, власне, поспілкувалася я із водіями і дізналася їхню думку. Багато водіїв, в принципі, згодні з таким рішенням, бо кажуть, що, в принципі, шкода пасажирів, так, що вони кудись їдуть, і тут раптово їм потрібно вже змінювати свої плани. Але все ж таки багато водіїв і проти такого рішення, тому що вони переймаються за свою безпеку. І що ж вони мені розповіли? Давайте послухаємо.
Ну, в принципе, отрицательно, потому что, ну попадет, и что, и водитель будет виноват. Они не знают, что и на кого свернуть. Это и мне надо, я буду ехать, но если, не дай бог, какой-то несчастье, будут обвинять водителя.
Я лично против этого.
А чому?
Потому что вот наш именно маршрут, и уже сюда сколько было прилетов. И люди благодарят, пассажиры, что мы не поехали. И через 20 минут буквально прилетел сюда снаряд. Вот чего.